Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа. Сьогодні, коли примножується брехня, війни, терор, голод, криза, епідемії, стихійні лиха і проблем стає все більше в світі, люди запитують, де Бог, чи не байдуже ми йому, чому стільки зла, насильства та проклять, чи Біблія говорить про нас і наш час? З'ясуймо це. Від створення світу в 1948 році народжується Авраам, батько віри і людина, яка вплинула на весь світ. Від нього походять єврейський народ і всі авраамічні релігії. Місією євреїв було стати народом священників, нести світло та просвітництво істиною Слова Божого в усі язичницькі народи. Слово «єврей» походить від імені Евера. Він був предком Авраама, праправником Ноя. Евер означає прибулець, мандрівник. І ми, християни, нащадки Авраама через Ісуса Христа. Ми мандрівники і прибульці на цій землі, призначені для місії священства по всій планеті. Для нас Ізраїль – це образ. Коли єврейський народ ходив шляхами Божими, вони були у благословенні. Тільки починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, починалися прокляття. Євреї блукали тисячі років, не маючи своєї держави. Історія ізраїльського народу є прикладом для нас. Коли в нашому житті буде благословення і за що приходять прокляття.